Отже, ми продовжуємо з вами і продовжуємо писати нашу S. Я зараз ще раз нагадаю, воно у нас схоже на змію, але ця змія, вона має повзти понизу та від вашої правої руки. Да? Навіть якщо ви, наприклад, пишете лівою, ви дивитеся на праву, чи повзе вона від руки, чи до руки. Якщо вона повзе до руки, да, значить тоді ви написали неправильно, ви написали ось так, да? От, і вона тоді вас вкусить. От, тому так ні. Можете починати навіть знизу, да, відразу віддаляєте, да, цю голову змії і вверх, ось так. От, і ви будете точно знати, що ви написали в правильну сторону. S, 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 S. And this word, і це слово у нас S, T, R, star. Да? До речі, ось, що вам відкрию секрет. Ця буква, ми знаємо, що вона Е. В принципі, вона тут і повинна була б читатися Е. Але у нас тут після неї стоїть Р. А це означає, що завжди, коли буква A стоїть перед Р, тільки тоді, почуйте мене, тільки тоді вона читається А, да, як в українському алфавіті. І виходить star. Або ще в нас є слово bar. Угу. От тут теж А, Р. І завжди, коли є Р, А, Р, А, Р, А, Р, завжди А, Р. Все. Далі ми пишемо нашу С. Можна зверху починати, як я казала. Хочете, можете починати знизу. Так теж правильно. Ви так будете точно знати, що ваша змія вас не кусає. Да? Мені зручніше починати зверху, вона в мене більш така якась гарна буква виходить. Хто не встигає, я знову нагадую, да, що ми зупиняємо мене, зупиняємо відео і продовжуємо писати, потім включаємо, коли все написали. Угу. Супер, такі гусочки вийшли, ставимо плюсики цим змійкам і так само пишемо великі. Змія сичить.
Угу. Розумію, що я пишу швидко, зупиняйте зараз, робіть паузу на відео і потім включите, коли напишете. Є. Я дописую. Ставимо собі тут гарний плюсик. Угу. Молодці, похвалили себе, що ми молодці. Да? І тут ми дивимося color, розфарбуй, color the S words. Тобто розфарбуй слова з буквою S. Six. Розфарбували. Якщо у вас немає, до речі, ось такого листочка, ви можете просто в себе в зошиті брати і малювати ці ж самі предмети. Так, як виходить. Не обов'язково вони мають бути там якісь гарні або схожі, наприклад, цей хлопчик сам на себе. Просто малюємо, як виходить. Six. Да? Цифра six. One, two, three, four, five, six. Угу. Six. Якщо у нас є 6, да? С, ми чуємо six, S. Угу. Значить, підходить, розфарбована вона. Далі snake, snake. Yes or no? О, <laughs> yes or no? Yes. S, snake. Ага, I want yellow snake. I will have a yellow snake. Yellow, yellow, yellow. А ви можете фарбувати або малювати таку змійку, якого кольору б ви хотіли. Yellow. У кого є листочки, це супер, розфарбовуйте. Чи подякуйте мамі, що вона його роздрукувала, да, цього листочка. Молодці. Yellow snake. Так. Next. One, two, three, four. Number four. Four. Can you hear S? S, four. Mm-mm. No. Закреслюємо. Next. Simon. Can you hear S? Simon? Yeah. Simon. S. Color. Фарбуємо. І знову ж таки, якщо ви хочете розфарбувати більше або не встигаєте, ви зупиняєте мене і робите те, що ви хочете. Потім мене включаєте. Я ось Саймону, дивіться, які щоки. Cheeks. Cheeks. Ага, Саймон. С. І тут рахуємо, що це за цифра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. It's number 7. Can you hear S? Yes or no? Seven.
Yeah, seven. S. Хто мене випереджає, той супер молодець, ви ж пам'ятаєте. Ага, I want brown. My seven is brown. Brown seven. Угу. Next. Match and write. Ой, тут ми плюсик не поставили. Ага, молодці. Зробили. Match and write. З'єднай і напиши. Так. Ага, з'єднати тут де Сьюзі у нас. Ось така дівчинка, називається Сьюзі. Ага, зараз я, чекайте, менше зроблю олівчик собі. С. Що це у нас таке? С. С, К, І, Р, Т. Skirt. Skirt. It's a skirt. Угу. Skirt. Next. Shoes. І тут величезний секрет вам відкривається, що коли у нас є S і є H, H, да, утворюється звук Ш. Я вам розкажу тут історію, я дуже надіюсь, що ви її запам'ятаєте, да, тому що ось це у нас що це? На що схожа ця буква? Це змія, а це стілець, правда? Ви пам'ятаєте, да? С, Х. І коли у когось зразу сталася така історія, що змія в лісі вирішила розказати усім секрет. І була в них полянка така, ну, зараз чекайте, де вам намалювати? Зараз я вам намалюю. Дивіться. Була у них ось така полянка. Давайте ми її зробимо зеленою. Ось гарно. О, ось у мене є зелена. Ось тут була полянка. І змія вирішила розказати історію. Да? Вона, ось змію намалюємо. І тут посередині цієї поляни тут було багато різних звірів, ще якісь змії, там зайці сиділи. От, всі-всі-всі-всі вирішили її послухати, тому що змія, вона не часто секрети розказувала. І посередині цієї полянки стояв ось такий стільчик. І для того, щоб змія, ну, тобто змію було видно, да, вона вирішила залізти на ось цей стільчик. Тобто вона зробила ось так. Залізла і така: «Я вам зараз розкажу історію, тільки шш».
А ну всі тихо. Ш, ш, ш. Да? С і Х робить у нас Ш. От. І всі такі о, замовкли, і вона почала розказувати історію. Я вам її розказувати не буду, я думаю, що ви зможете її придумати вдома самі. Що ж саме розказала ця змія, да, ось усім звірям в лісі на полянці. А ми просто запам'ятовуємо, що змія залазить на стілець. Не стілець залазить на змію. Це не ш. Да? Тільки коли змія стоїть перед стільцем, і вона може на нього залізти. Так, і тут у нас shoes, взуття. Змія, стілець, пам'ятаєте, ш, да? Shoes. Ага, тут скрізь завжди ми доставляємо ту букву, про яку ми говорили вище, пам'ятаєте, так? Так, далі shoes, а, чекайте, з'єднати. Match. Shoes, shoes. Ага, next. T-shirt. Знову згадуємо, нам потрібно, ви чуєте shirt, ш. Нам знову потрібен звук ш. Яких дві букви робить ш? Дві букви. Ш. Змія вилазить на стілець. Дивимося в цьому слові. У нас стілець є, не вистачає змії, правда? Змія, стілець. T-shirt. Футболка. T-shirt. Ага, і тут socks. С, ту, що ми вже сьогодні писали, тільки дивіться уважно, щоб вам руку праву вона не вкусила. Да? В правильну сторону пишемо. С, О, К, С. Socks. Молодці. І зараз хто написав, ставить собі ось тут плюсика. Супер. І переходимо I can write. Я можу написати. I, я, can, можу, к, n, can, write, написати. Що ж ми можемо написати? Дивимося, що ж це за дві букви? На що вони схожі? Згадуємо. Кво, кво, кво. Жабка, да, ось з ніжками ми пишемо їй голова, спинка, ніжки. Да? І тут вона вилізла на що сіла? На такий листочок, який називається латаття, правда? І ось тут ще такий Корінь, скажімо так, від латаття нехай буде, да? <clears throat> Є Q, Q, Ква, ква, ква. Ми завжди цю букву читаємо ква, ква, ква. Угу. Далі. Це у нас недавно говорили. Ру, ру, ру. Да? Це схоже на робота. А ось це на паличку для бабусі, там яка йде і каже р, р, р. Пам'ятаєте, яка була Рапунцель у нас стара, да? З такою паличкою? Потрібно про неї піклуватися, да? Тому що їй важко ходити. І робот. Р, Р, Р. Завжди ці букви, та, велика, маленька, читається Р. І наша змія С. Угу. С. Ква, Р, С. Ква, Р, С. Ставимо собі плюсик. Та молодець. Той, хто написав, той молодець. Я думаю, що це ти, правда? Супер. Клас. Все. Дуже дякую. Дуже великий, дуже ти великий молодець. Да? От, і зустрінемося уже на наступному уроці. Goodbye!